І так, всім hello, ребят, сьогодні з вами Xinkal, і у нас з вами нова рубрика на тему отримання досягнень. А саме сьогодні ми розберемо, як отримати всі досягнення в Outlast Trials. Не забудьте свою підписочку, і ми розпочинаємо. Давайте розпочнемо з доволі не дуже складних. Горбун та Марафонець. Для їх виконання вам потрібно провести одну годину в сидячому положенні, а в іншому випадку бігаємо. Це дуже легко, так як більшість вашого проходження ви будете тим і займатися, або сидіти на ципочках, надіятися, що вас не знайдуть, або тікати з усіх ніг. Ясновидіння – теж завдання, в якому ви повинні протриматись годину, але в цьому випадку вам потрібно запастись батареями, та коли у вас буде закінчуватись, замінюйте, і так ви зможете прискорити її виконання. Мотивований до лікування. Тут все просто, вам просто потрібно пройти двадцять п'ять іспитів, і тут навіть не потрібно нічого озвучувати. Поспіши, бігайте по карті, шукайте адреналіни і колоть його п'ятдесят разів. І цим труднощів теж не повинно виникати, так як він трапляється так часто, як і інші предмети. Прямо в яблучко або ігрок вищої ліги. В обох варіантах вам потрібно бути Джоелом The Last of Us і запасти свої кармани бутилками та кірпічами, так як в першому нам потрібно попасти п'ятдесят разів в голову, це можна виконати в режимі Genesis, а в іншому випадку просто збивайте їх з ніг попадання. Але якщо у вас все погано з попаданнями, то ви можете виконати роздавила, де вам потрібно відволікати противника і направити його в іншу сторону п'ятдесят разів. Збирач. Для цього вам потрібно знайти п'ятнадцять документів. Ви можете використовувати Генезіс і змільчить негодяїв, так як там зустрічається більше всього документів. Ловкість рук. Для цього вам потрібно збирати відмички та відкривати закриті контейнери по типу аптечок або інших сто разів. Механофіл. Для цього вам потрібно підійти до цього усатого дядьки на ім'я Корнеліус і взяти снарягу, після чого грати і активно використовувати в грі. Іпохондрик. Використовуйте двісті бутилочок з ліками, для цього нам потрібно отримати достатньо дамагу і після чого випивати як в останній раз. Гемофілік. Для нього вам потрібно потратити цілих десять тисяч очков здоров'я, надіюсь, у вас це вийде. Але вам потрібно давати вашим ворожнечій, давати по вашому чудовому ліч. Вдохни. Для цього треба використовувати антидот сто разів. Для цього або отримуємо ловушку в лице, міну, або получаємо порцію від особливого товариша. Міраж вам також потрібно протриматись десять хвилин в психозі. Скачок напруження. Я думаю, ви його зможете отримати разом з ясновидінням. Для цього беремо малі або великі батареї і використовуємо їх при проходженні.
Попався. Використовуйте сто разів укриття, це може бути морозильник, стіл, шкаф, бочка і інше. Прохід вільний. Для цього потрібно знайти двері, які позначені ловушкою, і зняти з неї батарею п'ятдесят разів. Проблеми з гнівом. Для цього вам потрібно розбити п'ятдесят закритих дверей. Заходимо в Генезис, причастя сіроти, закриваємо двері на замок, після чого вибиваємо. Заряджено. Використовуйте заряд для снаряги п'ятдесят разів. Беремо, використовуємо і сразу використовуємо заряд. Плюшкін. Треба зібрати тисячу предметів, для цього бігаємо і збираємо все, що нам підходить під руку. Король дрифта. Для цього нам потрібно дві хвилини пробути в скольженні, тому біжимо до цієї мадам і забираємо в неї рецепт скольження, після чого ми бігаємо і зависаємо, зависаємо присід і так отримуємо досягнення. Недотрога. Напевно, одне із найскладніших для новеньких гравців, так як в ньому нам потрібно не отримувати поранення під час проходження десять разів. І найкращими для цих карт можу порекомендувати накормити дітей або унічтожити минуле. І тепер переходимо до тих, які або потрібно проходити в коопі, або бажано, на мою думку, проходити з кимось. Разом ми сильніші. Потрібно виконати п'ятдесят кооперативних дій. Це може бути допомога в підйомі або ж виламати двійні двері разом. Контроль толпи. Для цього вам потрібно допомогти вашим союзникам, наприклад, коли на нього вилітає бабка шкафа або інше, і так п'ятдесят разів. Костоправ. Для цього вам потрібно або оживити, або допомогти другу п'ятдесят разів. Головне, коли ви рятуєте, самі не здохніть. Тому що це може бути трохи проблематично для вашого життя. Збитий з ніг. Вам потрібно бути нокнутим п'ятдесят разів. В цьому випадку давайте вашим ворогам добити вас, а вашому товаришу піднімати і повторно заново робіть, якщо ви так вважаєте краще. І ось таке вийшло відео, надіюсь, воно вам допомогло. Пишіть свої думки і ідеї в коментарях, я їх обов'язково перегляну. Також нагадую, що внизу під відео можна перейти на мій телеграм-канал або підтримати мене донат-підтримочкою. А з вами був Xinkal і всім до зустрічі!
It's useless. I tried, but to no avail. To tell you.